З давніх давен українська пісня допомагала нашому народу зізнаватись у коханні,
Звідки в тебе ті чари?
оспівувати мальовничість нашої країни,
Зелений гай,
працювати
Для нас грай, танок свій жвавий, ти не зупиняй.
та переживати складні часи. З піснею ми святкували незалежність. З піснею перемагали. З піснею прощалися з героями.
Плине кача по тисині.
З українською піснею співав весь світ. І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Ой, у лузі червона калина.
Сирени обірвали наш сон.
Не припиняють співати про те, що болить,
На всіх чужинців тут чекає згуба.
співати про віру в перемогу
Хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь.
та про незламність українського народу.
І в укриттях ми будем стояти, не знаючи страху.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Всім привіт, я Артем Лоік, український репер.
Моє сценічне ім'я Абіє, я співачка.
Артем Лоік – один із найвідоміших реп-виконавців України.
Мені п'ятнадцять, пацан, було, коли я вже вдома писав. Слова на біт нарізав і чув, чувак, невже це ти сам? І з того часу мій саунд розпочинає краснести. Були пусті кармани, пусті зали, але не тексти.
Співак мав яскраве сценічне та безтурботне особисте життя.
Читають реп, кайфують, папай Даня рулять.
Співачка Абіє розпочинала свій шлях з декількох телевізійних талант-шоу.
Ми незламні борти, наша пристань.
І разом артисти співають вже понад п'ять років.
Не бійся, кохана, у мене рівномірний пульс, я заспокою хамів і до тебе повернусь.
Та навіть зараз Артем та Абіє пишуть музику задля підтримки українського духу.
Ну, варто почати.
Ми з чоловіком прокинулися від дзвінка. Мені подзвонила подруга і сказала, що Путін ввів війська. Я не повірила, сказала дурниці, але все одно ми заснути вже не могли. І коли вона подзвонила вдруге, ми в той момент почули вибух. І це було дуже страшно. Перебазувалися вже до батьків в приватний будинок. Тато облаштував підвал. Перші два місяці ми жили в батьків, а потім вже зрозуміли, що якось то треба повертатися до життя, і повернулися в квартиру.
Коли почалася війна, я був вдома, і нас розбудила сирена. І я прийняв рішення, що треба, щоб дружина і син виїхали з України, щоб я міг діяти. У мене була така лють, що я хотів убивати їх. Вбивати цих клятих, клятих рашистів. Коли я пішов, мене не взяли. Записали і сказали, чекай дзвінка. І, можливо, так було і потрібно зробити, тому що це, що маю з вогнестрельного, це мої вірші.
Я стены разбивал не раз, разобью и плиту.
Для мене ця війна багато чого змінила. Але її снаряд мене розбудив. От ми кажемо, там в Росії зомбовані люди, сто процентів, сто відсотків зомбовані, але і ми були також зомбовані по-своєму. Наприклад, я е, е, народився в радянській Україні, і мене зомбували ще, я того сам не розумів. Йдучи в школу, треба було перейти на російську мову, тому що, а, ну ти селюк.
Селюк.
Там. І все це починалось там. Якщо я чув про поезію, я чув Єсеніна і Маяковського. Я не чув Стуса, я не чув Костенко. І у мене просто прірва, прірва в українській літературі. І я зараз заново будую свій корень в собі. Історичний, культурний та свідомий. Ось що зробила зі мною війна. Державу будує військо і мистецтво. Вони йдуть пліч-опліч. Військові захищають мистецтво, щоб мистецтво розповіло про справжніх героїв.
Небо на тебе лютує, не заступи за межу, хай я тебе не врятую, я тебе не залишу. Сонце заходить за обрій, не зігріва від душу, але повторю вкотре, я тебе не відпущу.
Тільки якщо ти палаєш, Бог помічає свічу. Хай ти мене проклинаєш, я тебе перехрещу. Ніч перекреслює слово, не заступи за межу. Вірю, побачимось знову.
Я тебе не залишу.
Очі на тата підійме син, я там і тата відніме сил. Є що сказати, немає слів, плакати часто немає сліз. Ти поясни йому, що і як, тільки після не тисни, яким був я. Син забився за тебе, мов цуценя, та прошу тебе, тільки не зупиняй. Мені час іти, та я стою завмер. Не дивись так на мене, я ще не вмер. Я сказав, не прощай, до зустрічі. Твоя віра не дасть злу задуть свічі. А тому дивись лише на мене так, мов би не на війну я йду, а так, тільки лиш по дорозі бездушному зомбі, якщо ти не проти, піджарю танк.
Небо на тебе лютує, не заступи за межу, хай я тебе не врятую, я тебе не залишу. Сонце заходить за обрій, не зігріва від душу, але повторю вкотре, я тебе не відпущу.
Мила, щоб в теплі твої обійми знов повернутись в руці обійма. Бог один знає, навіщо спускає на голови вільні постійні війни. А може це люди, які рабами по сусідству мовчали, кнути горбами, тримали солдали рукам тирану, сину не загасити рокам ту рану. Тільки до ніжних твоїх долонь згоден склонитися у полон. Я б із радістю скинув свій патронтаж, та Аполлон покидає наш Вавилон. Ти мене, ти мене пам'ятай, я прийду із поетом в його куплеті. Якщо ворог прийшов відібрати рай, я його затягну за собою в пекло.
Небо на тебе лютує, не заступи за межу, хай я тебе не врятую, я тебе не залишу. Сонце заходить за обрій, не зігріва від душу, але повторю вкотре, я тебе не відпущу.
Тільки якщо ти палаєш, Бог помічає свічу. Хай ти мене проклинаєш, я тебе перехрещу. Ніч перекреслює слово, не заступи за межу. Вірю, побачимось знову, я тебе не залишу.
Якщо чесно, я давно не виступав. Я не хотів виступати і зараз, але треба. І я виступаю, тому що це необхідно. Ми зробили концерт в Полтавській політехніці. За півтори години зібрали сто одну тисячу гривень.
Небо на тебе лютує, не заступи за межу.
Тепловізор, квадрокоптер, мобільна станція зв'язку. Хоп, відразу.
Привіт, друзі! До нас прийшов тепловізор. Завтра ми його відправляємо в гарячу точку.
Я відчуваю, що у кожного є свій фронт.
Я дуже багато написав за ці чотири місяці.
Страшні часи, коли слова мовчать, у кожної людини свої кулі. І я заходжу літерами в чат, друкую. Страшні часи, коли слова німі, у кожної держави свої діти. І я воюю на своїй війні. Літер.
Я випускав тільки те, що знайде відклик не тільки в мені, яка знайде відклик і у людині, яка взагалі не слухає реп, якій зараз важко. Я е, орієнтувався на військових. Це я робив вперше. Наприклад, в «Лютує» я передав ситуацію дружини і чоловіка, коли вони розлучаються під час війни.
Виключаю.
Я не знаю, як жінки, дружини, як вони справляються з тим, що вони чекають. Я зустрічався з воїном, це неймовірний військовий, і в нього дружина і дві доньки. Він там на війні з чотирнадцятого року. І вона завжди його чекає. Це кожен день цей дзвінок. Я намагаюсь передати, що відчувають ці люди, коли доходять не просто до риски, а за риску.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай, вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Ви прийшли на наші землі та за спинами кнути. Ви прийшли на наші землі, щоб удобрювати ґрунти. У вас є жахлива зброя і брехливе страшне слово, та немає нічого жахливішого від Азову. Тікай. Ви достатньо нас спасали, підете за кораблем або підете на сало. Грабувало хати, бидло волохати раші. Ей, коміки Росії, розказать, що було дальше. Зе Ес У гнало погань, рятуючи міста. Я не був бендерівцем до того, але я ним став. Знаю, ви жалкуєте таємно, що почали все це. Ми свободу віддаємо лише зупинкою серця.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай, вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Що ти кажеш, зомбік, Край висить на волоску, кажеш, нас рятує Бог, як на мене Зе Се У. Математик в мені знає, нашу правду не відняти, справедливість вигризають, бо чекати, як від НАТО. Автомати, наші вірші, джавеліни, наша проза. Така тепер література розриває мозок, і не треба голосити, себто старші в думі винні. Я малюю ваші зетки лиш на вашій домовині. Різні докорінно, двадцять літ одне мовчання. У Херсоні півхвилини знадобилось для повстання. Не залишимо ці райські землі для змії, доки стукотить у грудях наша грудочка землі.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай, вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Не червона рута з'явилася після Бучі. І там був якраз всі мої почуття після Бучі. Я хотів, щоб вона визвала спротив, гнів. Але й одночасно підпитала якоюсь силою людей і військових. Тому що солдати йдуть на передову. І які вони підуть туди? І з яким настроєм? Це дуже важливо. Я хотів дати, дати той заряд енергії і сили, який буде їм потрібен.
Хай заносить мене римами з люті на віражах. Вірю в Україну, хай для зомбі моя віра жах. Моя муза під сирени знову змушена заграти. Лиш достойний росіянин за протести сів заграти, та їх мало. Коїться жах на передовій, зетки в очах чортів і повій попереду вій. Та наш воїн не відступить, хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь, зґвалтує в Бучі, як жінок, буче військо зла. Підбираю рими, суки, не підбираю слова, а зіркам вашим сказати правду не достає духу. Тут червона кров, паскуди лється, не червона рута.
У мене була ситуація, ми відвозили гуманітарну допомогу, ліки, в Харків в перші дні. І нас зустрічали військові. Ми їхали за ними, і тут військові е, повернули в шиномонтажку. Замінили швидко колесо, і військовий достав гроші і каже, це за роботу. А шиномонтажник каже, я не візьму. Він каже, ні, беріть за роботу. Шиномонтажник каже, я не візьму, ви нас захищаєте, ви що? Військовий каже, не візьмеш. У кожного свій фронт. Ми там, ви тут. У кожного своя зброя. Оце Зе Се У. Я відчув просто силу і честь наших воїнів. Поки їхні військові грабують там, забирають зарядки, що вони там, телефони забирають, макбуки. Оце наші воїни, це Зе Се У. Вони не просто Сильні, вони ще й заряджають силою. І я сподіваюся, що після того, як виходить моя пісня, я даю силу йому, повертаю.
Тому, мені здається, наші пісні, вони так, ну, для мене прискорюють перемогу. Я з кожною піснею я вже перемагаю. Я вже, <laughs> я вже біжу з прапором е, поперед всіх, я вже, я Україна і я перемагаю.
Наша воля нестерпима була вам, але не для диявола плавилась наша булава. Тому ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.